Чому при зміні сезонів наші хвороби загострюються? Почнемо з погоди. Сонце стає не таким яскравим, раніше заходить, і це впливає на нервову систему, щитовидку та гормони. А вони вже впливають на весь організм в цілому. Через це ви тепер слабкіші до стресів, тиск стає нестабільним, а звідси загострення захворювань серця. Вологість. Починається осінь, йдуть дощі, в будинках включається опалення. Такі перепади вологості впливають на бронхи та легені. Ось і загострення таких хвороб, як бронхіт та бронхіальна астма. Їжа. На початку весни ми страждаємо від нестачі вітамінів. А на початку осені ми їх їмо стільки, ну, щоб більше запастися. І це непогано, але так ми перевантажуємо шлунок та кишечки. І вже туточки загострюються такі болячки, як гастрит або виразка. Що ж робити? По-перше, правильно харчуйтесь. Висипайтеся. Займайтеся спортом. Слідкуйте, щоб не переохолоджуватися. Частіше гуляйте. Зміцнюйте імунітет. Та планово відвідуйте лікаря. У клініці АЦМД Медокс.